Привіт, любі друзі! Я Юльця, і я сьогодні на кухні, а це означає, що буде смачно. Давненько ми з вами не випікали тортиків, тому сьогодні поділюсь рецептом одного із улюблених, а саме п'яна вишня. Торт виходить дуже смачним, м'якеньким і свіжою ноткою вишні, словом, просто чудовим. Починати будемо із випікання коржа. Приготуйте такі інгредієнти: 2 яйця, пів чайної ложки солі, ванільний екстракт, 440 г цукру, 380 г борошна, 1 пакет розпушувача, 8 г соди, 90 г какао, пів склянки олії, 1 склянку молока та 1 склянку окропу. Змішуємо сухі інгредієнти у великій мисці. Це борошно, какао, розпушувач, сода, сіль. Вінчиком перетираю та перемішую все до однорідності, а також розбиваючи грудочки. У окремій мисці змішую яйця, цукор та ваніль. Спочатку маса буде густа, але за хвилинку-дві почне ріднути та світліти. Цукор має частково розчинитись. Тоді доливаю молоко і олію. Ще раз вимішую вінчиком до однорідності. Час поєднати дві суміші, влити до сухої рідину і обережно вимішати вінчиком до однорідності. Тоді вливаю склянку окропу і знову вимішую. Тісто стане рідким і ви одразу відчуєте аромат шоколаду. Випікаю корж у формі діаметром 26 см. Якщо хочете вищий тортик, можете скористатись формою на 22-24 см. Обов'язково застеляю пергаментом, щоб тісто не витекло із роз'ємної форми. Альтернативно можна ззовні дно загорнути фольгою. Розігріваю духовку до 180 градусів і ставлю форму. Випікаю 50 хвилин або до сухої дерев'яної палички. Вже випечений корж залишаю охолоджуватись у формі. А поки корж охолоджується, берусь до начинки. Перш за все, це вишні. У мене морожені, які я попередньо дістала із морозилки та розморозила. Їх у мене 400 грам. Щоб вишні сп'яніли, додаю до них 100 мл червоного сухого вина. Можна також обрати і інший міцніший алкоголь – коньяк, амаретто чи ром. Залишаю вишні настоюватись. Вже з охололого коржа знімаю тонкий верхній шар шапочку. Серединку потрібно вибрати, залишивши дно та стінки. Я проходжусь по боках ножем. Тоді руками вибираю середину у глибоку миску. Намагайтесь залишити якнайтонші бортики та дно. Так тортик буде смачніший. Отже, вибрану м'якуш коржа перетираю руками у крихту.
Тепер крем 300 г м'якого масла перекидаю до чаші міксера і починаю збивати. При потребі зішкрібаю масло зі стінки та збиваю ще. Воно збільшується в об'ємі та біліє. Тоді додаю 300 мл згущеного молока. Важливо, щоб воно було кімнатної температури, у іншому разі крем розшарується. До речі, якщо така неприємність сталася, масляний крем легко врятувати. Відберіть 2 столові ложки крему, розігрійте до гарячого і влийте у решту, не перестаючи збивати. Такий секретик. Основа крему готова. До неї додаю шоколадну крихту. До речі, доброю ідеєю буде залишити частину крихти на прикрасу тортика. Також за допомогою сита вибираю до крема п'яну вишню. Вимішую усю масу лопаткою. У процесі додаю трішки вишневого соку для аромату та кислинки. Вимішую до поєднання. Тепер залишком вишневого соку обов'язково просочую дно, боки та шапочку торта. Використовую увесь сік і, звісно, перекладаю усю начинку у корж, втрамбовую і розгладжую, накриваю шапочкою та у тортівницю у холодильник. Стабілізуватись на ніч. Зранку можна тортик вирівнювати та прикрашати. Для цього приготую масляний крем. Візьміть 300 г м'якого масла, 150 г цукрової пудри, 50 г згущеного молока і 50 г какао. Масло перекладаю до чаші міксера та починаю збивати. Збивати потрібно до збільшення в об'ємі.
Всипаю цукрову пудру.
І додаю згущенку. Продовжую збивати до утворення густої та гладкої маси. Цей крем вже стабільний і гарно підійде на вирівнювання. Але я хочу шоколадного, тому додаю ще какао і збиваю до повного поєднання. Крем, що вийшов, нагадує смаком шоколадне морозиво. Він блискучий та густий. Отож, обмащую ним охолоджений торт. Зверху та з боків. Мінімально вирівнюю. Частину крему перекладаю у мішок із насадкою та висаджую зверху квіточки. Якщо ви відклали шоколадну крихту, присипте нею боки. Я ж подрібнюю шоколадку на середню крихту і прикрашаю нею тортик. Готово! Ось така краса вийшла. Давайте зазирнемо всередину та відріжемо шматочок. Тортик м'якесенький. В начинці багато вишень, солодкий крем гарно балансується їх кислинкою. Смачно та по-святковому. Спробуйте обов'язково. Дякую вам за увагу і нехай вдаються ваші тортики. До нових смачних зустрічей. Па-па!